І стартуємо з такого першого основного питання. Розкажи, будь ласка, свою точку А.
У мене вже був комерційний досвід в тестуванні, але у мене була дуже велика перерва, 6,5 років, пов'язана з декретною відпусткою. Я збиралася повертатися в професію, і для того, щоб проходити впевнено співбесіди, мені треба було освіжити теорію, заповнити прогалини, які були, а вони були 100%. Моя точка Б. <clears throat> Я зараз працюю QA, і я знайшла роботу саме під час навчання, оскільки я вже відчувала певну впевненість саме в цих знаннях, ну, тобто я більше всього боялася тем Software Development Lifecycle. Ну, це все, що стосується вимог, класифікацій, типів, видів тестування. Мені чомусь здавалося, що це найскладніше взагалі в усій теорії тестування, оскільки в нас ця теорія вже була, вона була розписана, ми мільйон разів проговорили це все на наших практичних заняттях з менторами. І я настільки була впевнена, що у мене вже не було цього страху, і я пішла. У мене на співбесіді цього нічого не питали, <laughs> але я пройшла співбесіду впевнено. Ну, станом на зараз я вже пройшла випробувальний термін. Ну, в принципі, мені все подобається.
Супер.
І клас.
Молодчинка. Молодчинка. Дуже, дуже раді за тебе, дуже тішимося.
Що дуже багато інформації зараз в інтернеті, в Ютубі, в книжках, будь-де. Але саме менторство, воно дає систему і структуру. Що я маю на увазі систему? За тебе вже все організували. Тобі треба двічі на тиждень о 8 годині підключитися. Все. Прийти і підключитися. Це твоя головна задача, найскладніша. А далі все буде. Тому
Клас.
Прийшла з першого разу.
зараз з першого разу, так.
Перша технічна співбесіда і перший офер на навчання там.
Так.
Після паузи.
Так, я вагалася, думала, що о, мені везе, мені щастить, зараз криза, зараз важко знайти роботу, можливо, я ще похожу, пошукаю щось, але вирішила не ризикувати, тому що щастить не кожен день, і якщо пропонують, треба погоджуватися, далі буде видно. Ти маєш володіти SQL, API-тестування, розумітися на архітектурі, ну, хоча б мати базове уявлення про те, що це таке. От.
Підкажи, будь ласка, чи покривалися ці модулі, ці питання на QC Mentorship програмі нашій?
Так, це все було покрито. У нас був неймовірний ментор з величезним досвідом і суперсилою пояснювати простими словами дуже складні речі.
Тому всю базу, яка необхідна, на початку він нам дав, і вона, ну, він не перевантажував там нічого зайвого. Все було, як на мій погляд, дуже влучно і найнеобхідніше. І те, що я зараз використовую.
Клас.
Клас.
Ми якраз хотіли не давати нічого лишнього, а суто те, що вам треба для старту, класну базу, щоб ви себе впевнено почували, але не, скажімо так, загружати вас якимись там 100-500 непотрібними речами, не мучити, а дати вам можливість швидко освоїти професію, повторити, рефрешнути в твоєму випадку, бо ти фактично це все знала і з тим працювала, просто трошки за час декрету щось призабулося, як ти кажеш, але там фактично за цей час вдалося все повторити і гарно знову зайти в новий проект, нову компанію.
А ти, до речі, коли отримала перший офер до цієї перерви, ти навчалася на якихось курсах, і в тебе вже є можливість порівняти. Та? Ну, це розуміємо, що це було давно.
Так.
Що для тебе є от такою критичною і важливою відмінністю між курсами і таким форматом навчання, як у нас, от, власне, менторством?
Ну, це організація, те, як у вас побудований процес навчання. У мене були саме курси, це не було менторство, і це дуже колосальна різниця. Одна справа, коли ти от, як проходили курси? Ми приходили на заняття, це були двогодинні лекції, нам начитували матеріал. Через 2 години ми йшли додому, в голові дуже багато інформації, і, ну, її було важко дуже сприймати. У вас цей підхід flipped class, тобто клас навпаки, коли ви даєте спочатку теорію, це все в запису, і ви даєте її заздалегідь, тобто я там можу їхати в метро слухати. Є в мене вільна хвилинка на роботі, я включила навушники, вставила, слухаю. І на занятті я вже приходжу, ну, маючи якесь уявлення про тему. І на занятті практичному ми вже далі опрацьовуємо цю теорію. Це, я вважаю, дуже ефективний підхід, найкращий з того, що я бачила.
Чи було корисно те, що у вас було два ментори на онлайн-заняттях?
Так.
Чи ти не відчуваєш такої якоїсь глобальної різниці, ніж би був, наприклад, там один викладач, який це все веде?
Ну, в нашому випадку два ментора з комерційним досвідом. Це люди, які вже працюють. У них були різні домени, різні проєкти, різний досвід і різні підходи, різні компанії. І Ми отримували думку двох людей з різним досвідом, двох розумних людей з різним досвідом. Ну, я вважаю, що це дуже круто. Вони доповнювали один одного, готувались до кожного заняття, не тільки по нашим лекціям, да? А видно було, що вони і додатково щось читали, щось дивились, для того, щоб відповісти не тільки на питання із лекцій, а взагалі на загальні питання, тому що, ну, група там, скільки нас, 7, 8, 9, я не пам'ятаю, скільки нас було, але багато людей, у кожного свої думки, свої питання, комусь щось незрозуміло в межах лекції, да, треба щось доповнити і пояснити ширше. І вони молодці великі. І ще я хотіла, знаєте, що зауважити?
Дуже.
От ті курси, на яких я навчалася, а навіть менторство, яке я проходила окремо з викладачами, воно дуже відрізнялось від вашого менторства, організації і дисципліною. Настільки все чітко побудовано, настільки все ідеально, ну, тобто, щоб ви розуміли, викладач міг там забути про заняття, міг прийти і там їсти якісь горішки.
Це в нас там десь, так?
Ні, не у вас, десь там. Їсти горішки, або прийти дуже втомлений. І я його так подумки думаю, яка людина відпрацював цілий день, а потім ще ввечері до нас прийшов. І втомлений, але старається. А виявляється, що він там після тренування в спортивному залі прийшов до нас. <laughs> Тобто багато всього цікавого я бачила в житті, але от у вас, дівчатка, все настільки ідеально, настільки все чітко, продумано, дисципліновано, ну,
І клас.
найкраще.
Дякую.
Дякую.
Дякую тобі за такі слова, це так приємно.
Дуже тішимо це. Знаєш, зазвичай, коли нам пишуть відгуки, що так все ідеально, що все так класно, що ну, дуже тішуся, що зробила цей крок, що пішла саме до дівчат. І нам такі там кажуть, там не може бути все так ідеально. Воно не існує такого, що може бути все ідеально. Скільки ви платите тим людям <laughs> за такий фідбек?
Вік радість.
Ну, це ж ідеально, там, що стоїть за словом ідеально? Ідеально – це добре організовано, це продумано до дрібниць, це там певна ну, це ж ми, я була в 9-му потоці, до мене було 8 потоків. В будь-якому випадку були якісь моменти, які були вдалими, і які були невдалими, і ви в будь-якому випадку проводили роботу над помилками і покращували, вдосконалювали.
Кожного.
Тому так, можна сказати, ідеальні.
Клас.
Дякуємо, дякуємо.
А ми насправді продовжуємо цю роботу кожного разу завжди є якісь ще ідеї, там, чи будеш рекомендувати навчання, наше менторство своїм друзям, знайомим, які цікавляться цією сферою?
Обов'язково буду. І не просто рекомендувати, а пояснювати, чому саме з усього різноманіття і менторства, і курсів, треба обрати саме ваш формат і вашу підтримку, ваше менторство. Я вже порадила, я вже багато, багато кому раджу, оскільки я весь час десь навчаюсь, весь час не зупиняюсь, і
О. Мгм.
Клас, дякую.
ну, я спілкуюсь з колегами і при нагоді завжди розповідаю про вас.
Дякую. До речі, є кешбеки і знижки для людей, які прийшли за рекомендацією друга.
Це
Другої мінус 500, а тобі як студентові нашому плюс 500 кешбеку на карту.
на каву.
Так, це постійна акція.
Ой, дівчатка, це дуже приємно, але я навіть би цим і не користувалась би, тому що я настільки вдячна вам за навчання, за вашу підтримку, що...
<laughs> Клас. Ну, це дуже круто.
Але це так, це приємний бонус, згодна.
Так. За таку вашу лояльність і дуже цінно, насправді, коли люди, які вже провчилися, там рекомендують своїм рідним, близьким. Тому так, за це окремо вам велике дякую за підтримку. Дуже цінно, бо ми не є на ринку такі мегалодони. Ми маленькі, поки що така невеличка ком'юніті компанія, та, але власне, це ваше сарафанне радіо дуже нам гарно допомагає. Тому дякую.
Розкажи, будь ласка, чи достатньо було практичних завдань?
Її було достатньо, і вона була в необхідній кількості, тому що, ну, треба показати людям основу, так, щоб не перевантажити їх. Зайва інформація, вона, ну, буде, ну, не засвоїться людині. Да? Я там єдиний QA на проєкті, єдиний тестувальник, який організовував все це з нуля, не просто там на проєкті, а з нуля. І, звичайно, що мені не вистачало там і впевненості, і досвіду, і ще чогось. І тому я за основу, за базу брала вас у наші заняття.
Клас. Класно, коли є можливість глянути, як можна зробити зразу правильно і перенести це на свій проект. І це, ну, ти дуже правильно все зробила. Тобі там не було вже смислу дуже вникати в цей домен, тому що це практика тимчасово, і практика є для того, щоб набратися досвіду, щоб знайти роботу, в тебе вже був офер, ти зосередилася там, але для себе брала якісь такі, тягнула речі, які тобі корисні, точково і вставляла в свій проект. Супер, молодець. І те, що ти це все з нуля конфігурила, це, ну, реально круто.
Дуже гарний досвід буде.
Мені дуже-дуже допомогли ці заняття, ці лекції, і було навіть таке, що там наше практичне заняття, а в мене вже є реальне питання по моїм, ну, реальним кейсам. І я просто їх озвучувала нашим менторам, і ми там разом розбирали ситуацію і знаходили відповіді.
Мгм.
О, це теж, до речі, цікавий формат, коли ти вже працюєш і можеш теж для себе щось почерпнути корисне, власне, з цього.
А ще скажи, будь ласка,
Ну, прикольно.
Ну, я от для себе зробила такий висновок за багато років навчання, що все одно ти не засвоїш все ідеально з першого разу. І, ну, це не тому, що ти там лінивий чи нездатний на це, а тому, що інформація, вона засвоюється, ну, не так швидко, як нам би хотілося. І коли ти маєш вже там, ну, от в моєму випадку, да, я мала досвід, але все одно мені було що повторювати і вивчати спочатку. І воно, ну, мені здається, так краще навіть запам'ятовується, коли вона шарами накладається, в тебе вже є певні питання, ти свідомо шукаєш відповіді на них.
Угу. Угу. Тебе вже такий складений пазлик, знаєш, і ти десь, можливо, якусь частинку, та, але загальна картинка вже в тебе є, і це дуже насправді прикольно з таким experience ом, з бекграундом собі поповнювати знання.
Але чогось не вистачає. Да.
Це круто.
Так. І у нас же ж протягом навчання було декілька співбесід. І це був формат реальної, справжньої співбесіди, і ти все одно готуєшся, ти і хвилюєшся, <laughs> і повторюєш все.
Угу.
Тому, ну, це такий тренажер дуже класний.
Дисциплінує так трошки. Казала нам одна студентка, що ти ж не можеш прийти на заняття, де там всі є, і вони будуть бачити, що ти не підготувався. <laughs> І профілонити не вийде, тому трошки включається більше тої дисципліни.
детальним був фідбек менторів на ваші домашки? Чи достатньо він був?
Да, він був достатній, і я, чесно кажучи, він був дуже ретельним, і навіть було таке, що на одну домашку було там 2 чи 3 фідбеки. Тобто ти зробив, отримав фідбек. Не просто там все погано, або там, там і там не погано, там погано, перероби. Ні, ми на занятті розбирали домашку кожного по деталям, що треба конкретно, яким чином, якими словами. Ти робиш зміни в домашки, її ще раз перевіряють, і ти отримуєш ще фідбек, тому що там не дочув, <laughs> розгубився, там ще щось. Ну, тобто до стану, коли ці там, кейси, таски можна викладати в своє портфоліо, вони ідеальні.
Клас.
Скільки разів максимально тобі вертали домашку?
Мені? Ну, двічі.
Ну, це ще небагато.
<laughs>
<laughs> Ви виріжте, будь ласка, я далі вже не виправляла.
За це <laughs> Добре.
Мені подобалось. Мені і так подобалось.
Ну, наші ментори дуже ретельно до того підходять, тому так, зазвичай рекомендують правити, допоки не буде, на їхню думку, ідеально, але розуміємо, що кожного своє поняття ідеально, тому та, досконалості меж немає.
Потім, коли ми почали вже розглядати теми, пов'язані з резюме, з cover letter і з портфоліо, і я тоді зрозуміла, чому так ретельно все перевірялось, тому що ти просто робиш копіпаст і вставляєш це в своє портфоліо, і в тебе вже дві справи зроблено одночасно.
Мгм. Ну, і це по факту ваше лице буде. Там потім будуть дуже ретельно дивитися на те, як там що записувалося.
Мгм. А зараз на це звертають увагу. Якщо всі однакові, ти чимось маєш відрізнятися.
Так.
Диплом фінансиста, магістра фінансів і комерційний досвід в банку.
Так.
Я працювала в банку 10 років тому, я вирішила, що це не мій шлях.
Давай.
Я не хочу працювати в банківській сфері, але я повернулася.
Мгм.
І воно насправді і прикольно, тому що, ну, я хвилювалася, як після такої перерви знову повертатися. Це все важко, звикати. А банк, воно ж рідненьке, <laughs> це знайоме.
<laughs> Клас. Ну, до речі,
Ти як риба в воді там, от реально, ти знаєш класно домен, і твої знання ти переносиш, розбираєшся класно в бізнес-логіці, в тих вимогах, ти розумієш, що до чого, тобі не треба ще вникати в щось нове з точки зору бізнес-логіки.
дуже круто.
Ти це все знаєш, і в тому спеціаліст дуже класний. І зараз ти ще ростеш в тестуванні, застосовуючи все те, що ти вже проходила перед тим. Знаєш, хоч втікаєш, втікаєш від того банку, він тебе не здоганяє, але я чула багато таких історій від різних людей, хтось там з туризму втікав, а попав на проект туристичний, хтось ще звідкись. Але, ну, що це як не доля?
Так, я згодна з тобою.
<laughs>
Це свідчить про те, що все в житті не просто так.
Ніколи не кажи ніколи ще.
Так.
Так. Ну, але <clears throat> насправді дуже багато різних є доменів, можеш потім собі свідчитися на якісь інші, але цей досвід після паузи твоєї і теж додасиш свіженький в резюме, і вже буде тут теж без проблем легко свідчитись далі, рухатись.
Я завжди на співбесідах там, знаєте, прошу, скільки ти хочеш? Та мене гроші не цікавлять. А потім, після того, як мені випадково дали трішки більше, ніж я просила, і з'ясували вони про це через 3 місяці, типу, в смислі ми тобі платимо там на 100 баксів більше, ніж ти хотіла? А як? <laughs> Які до мене питання?
Ти кажи, я тепер хочу на 300 більше, ніж я тоді просила.
<laughs> Ні, у них там гроші водяться, у них там дуже все гарно, так що не скромнічай.
Хочеться відчувати це. Але скромніче.
<laughs> Так. Тримай нас в курсі, дуже цікаво, як там все обернеться. Тримаємо за тебе кулачки, щоб все було якнайкраще.
Дякую, дівчатка, дякую. Це все ваша велика заслуга в тому, що воно все так складається. Я вам дуже вдячна. Ви навіть не уявляєте, як.
Та, ну,
Ви ж розумієте, да, що я побачила рекламу,
а це теж так
Це
і я
класно вийшло.
2 дні, точно.
зрозуміла, що це моє. От мені треба все. Мені.
Клас.
А потім, що як з вами поспілкувалася, я впевнена була, що це найкраще рішення, яке тільки можна уявити.
Круто. Дуже радіємо, що насправді ми познайомилися і що наша ця програма з'єднує таких класних людей, тому що у нас всі дуже прикольні, всі, хто приходить до нас на навчання.
Да, у нас група була дуже класна, прям такі всі.
Котики.
Неймовірний час. Це навіть не навчання, це якийсь, знаєте, клуб по інтересам.
<laughs> Та назад в студентські часи трошки, але онлайн-версія.
Так, так.
Ой, клас. Супер. Ще раз тобі дуже дякуємо, Оленка, що ти нам погодилась це все розповісти і що погодилася з відгуком, і на все ти нам погоджуєшся, ти золота людина.
Ви так яку величезну роботу зробили, ну все ж одночасно ти не зробиш.
Якби ми,
Ви так,
Так.
напевно, знали на старті, скільки треба буде часу і скільки всього воно нам буде займати, ну, щоб отак зробити до того вигляду, як воно є зараз, напевно, ми б не відважилися це стартнути <laughs> ніколи.
<laughs>
я не уявляю насправді, це ж у вас є основна робота, це 9 годин, там 8-9 годин на день. Є родини, є якісь ще свої захоплення, <laughs> інтереси, поспати не заважало.
Так. Вже нема.
Це було, знаєш, так, до другої, третьої, пів четвертої вечорами наше захоплення.
Ой.
<laughs> Писали презентації, конспекти, потім вирішили записувати це все відео, тому що спочатку ми проговорювали, коли перших 6 потоків ми вели, тепер ведуть ментори. І ми спочатку проговорювали все онлайн, тут не було записаних лекцій нами. Ми якби розбирали тему інтерактивно зразу на занятті. Воно тривало деколи 2, 2,5, 3 години, деколи 3,5, бо ми хотіли і розказати, і розжувати, і там відповіді на питання. І потім Іванка така: ну давай запишемо лекції, а вже будемо на занятті якби ключові моменти проговорювати. Ми такі думали, що там тут вільний час. Але коли почали це записувати, це пару годин записуєш, ще х2 годин монтуєш, бо треба прослухати те, що ти записав, ніби, ну, пару раз, поки воно там наріжеш, зліпиш, а тобі ще не виходить з першого разу, ми то хіхікаємо, то ще щось, знаєш. І вона насправді вона дуже-дуже-дуже time-consuming. Але класно, ну, ми прямо кайфуємо, коли є результати студентів, коли вони задоволені навчанням, коли там хтось приходить по рекомендаціях, коли приходять, кажуть, у нас офер, і, ну, я не знаю, воно так прямо надихає, бо був період, коли трошки було затишшя з оферами, з тим всім, і ми такі, все, закриваємо тут все, <laughs> не будемо більше набирати, не будемо нічого більше проводити. А потім такі посипалися офери, ми все, ми вже вжилися, давай знову, <laughs> двіжуємо далі, все виходить.
Ви насправді робите дуже корисну справу, дуже корисну і, ну, прям вона дуже необхідна.
Ой. І нам було шкода людей, які приходили, знаєш, після курсів якихось і такі розчаровувалися.
Я
От заплатили десь гроші, пішли на навчання, і замість того, щоб, ну, отримати на тому навчанні те, за чим вони прийшли, вони розчаровувалися в навчанні, в тестуванні, в айтішці взагалі, і такі там IT не для мене, і цей, або через те, що там дуже багато людей в групі, формат такий, що там конвейер реально там 50-100 людей, і вони там не могли нічого допитатися, і там не було цього такого відчуття, знаєш, якогось там невеликого ком'юніті, які разом йдуть, а просто відчуття таке, що, ну, реально такого конвейера.
Угу. Угу.
І нам було шкода тих людей. І ми такі, ну давай може зробимо своє, ну ми ж там працюємо вже в тестуванні стільки часу, ну точно знаємо, що там передати їм, щоб достатньо було як мінімум для старту. І теж було страшно починати перший потік, що ти ще достатньо сам, може, знаєш, чи люди будуть мати результат, чи вони будуть задоволені.
Дуже страшно було таке.
Оці страхи такі всі, знаєш, навішені. <laughs> І воно насправді заважає. Оці всі штуки треба завжди йти в свій страх, бо ріст – це некомфортний процес.
Угу.
І це правда, насправді, бо коли ти сидиш в комфортній, як ти кажеш, бульбашці на одному проєкті там 10 років, тобі дуже класно, тобі дуже комфортно, але ти реально не розвиваєшся. І десь треба добалансувати <laughs> той комфорт і розвиток.
Угу. Так, але ж ви ж розумієте, що ви даєте не тільки базу для старту, ви потім будете завжди камертоном і таким, ну от ми вас завжди будемо згадувати в якихось своїх робочих ситуаціях, да? А як нам там дівчата розказували, а як там в лекції було, а зараз треба згадати, в конспекті подивитися. Це ж, ну, це не тільки для старту, це на все наступне життя в професії.
Оця лапка, що є на лого, пам'ятаєш? Я не знаю, чи ти тоді бачила, що ми... Чого лапка? Ну, перше, там студентами завжди <laughs> котики, песики там крутяться, ходять по клавіатурах. Іванки теж два котики своїх, Баксі, Бітюха. Вони теж там брали участь в тих всіх записах і тому всьому.
Вічні студенти.
М'явкали за нею, ходили, її кликали спати.
<laughs> В другій ночі.
Дивувалися, що вона ще не йде.
Так.
До речі, дівчатка, я писала про це ну, там на останньому занятті, да, що б хотілося б покращити.
І друге значення – це кіт.
І я говорила про мобільне тестування. Це зараз ніша, вона Вона не заповнена. Майже в кожній другій вакансії є мобільне тестування,
Угу.
але нормальних курсів я не зустрічала. Дівчата, <laughs> робіть, у вас буде дуже колосальний попит.
Ми дуже дякую, що ти в нас віриш.
Нам писали, щоб ми зробили навчання для тих, хто вже працює, і ми ділилися своїм досвідом для вже працюючих колег, бо такого теж там їм бракувало. І ми такі: о, окей, там вже можемо чимось поділитися, давайте ми розкажемо, як ми це робили з нашого досвіду. Тому, власне, такий формат появився супорту, підтримки як вже працюючих колег. Потім практика на реальному проєкті. Було би класно, якби ми ще мали практику, було б взагалі супер. Ми такі: окей, <laughs> робимо ще практику. Але вже нема сили ще щось нове поки робити, поки хватає.
Але воно все ніби і класно, і корисно, і ти такий думаєш, але просто воно треба балансувати відпочинок і ці всі активності, щоб десь не згоріти.
Да, але все прикольно.
Ну так, так.
<laughs> У ході того всього.
Щоб на життя час залишався. Да.
Так, тому супер. Дякую ще раз, що ти з нами поділилася. І ми тоді не будемо вже тебе більше затримувати.
І я вам дуже вдячна.
І